Перше правило в системі – це проста навичка, яка дуже легко вмонтовується в ваше життя, тому що вона у вас вже є, просто вона трошечки поламана. І ця навичка називається їсти по графіку, а не хаотичні бажання якісь у вас є, коли захотілося і поїлось, а їсти по графіку. Но по графіку це не означає, що там на будильнику бим, зблимнуло, все, ви побіжали їсти. По графіку це означає, що у вас є певні проміжки часу, в яких у вас має бути прийом їжі. Просто сніданок о 8, плюс-мінус, да? Там, обід в 12-13, там, вечеря там, в 17, 18, 19, неважливо, коли ви поставите. Але це системна, кожен день графік їжі у вас стабільний. Раз, два, три. Бувають дні, я розумію. Начальник урод задав купу роботи, я забула поснідати там, чи пообідати. Щось там з дітьми трапилося і так далі, забула пообідати, тому що була в лікарні. Такі от рідкі випадки, нічого страшного. Але 90% вашого іншого часу, інших днів, інших місяців, півроку і так далі, у вас має бути їсти по графіку. Привчити своє тіло до певного часу прийому їжі.